Так, народ, всім привіт! Як і обіцяла, записую вам відео, як же ж купити ці монети, мем-токени, і як для вашої ж безпеки перевести їх на гарячий гаманець, який не є створений в BullX чи в інших площадках, де можна купити ці токени, тому що, ну, чисто моя суб'єктивна думка, ви можете тримати на платформі BullX, нічого страшного, але я би їх перевела на гарячий гаманець, до якого тільки ви маєте доступ і більше ніхто. Тому спочатку почнемо з того, як купити, вивести, перевести Solana. Просто повноцінний гайд від початку до кінця, тому що, можливо, хтось знає, як перевести Solana, а хтось не знає. Купляти ми будемо через BullX. Швиденько нагадую, наприклад, якщо ви не знаєте, як тут створити гаманець, як його поповнити, натискаєте New Wallet, тобто вам треба буде створити в Solana і в ефірі, натискаєте на Solana, натискаєте New Wallet, копіюєте приватний ключ, бо без нього ви не зможете зайти в гаманець, зберігаєте, він показується один раз. Якщо ви не встигли за один раз його скопіювати, то ви втрачаєте, краще зробити новий гаманець ще раз. Створили гаманець, так само натискаєте на ефір, теж Create New Wallet, та сама процедура, копіюєте приватний ключ. Дивіться, я буду показувати зараз на прикладі Solana, але з ефіром те ж саме, тільки різниця буде в тому, що замість того, що ви купляєте Solana і відправляєте Solana, ви будете купляти ефір і відправляти ефір. Відправляєте Solana в мережі Solana, ефір в мережі ефір. Тепер дивіться, у нас мережа Solana. Ми копіюємо свій гаманець, у нас тут три крапки, Copy Wallet Address. І відправляєте собі в Telegram, де вам зручно, щоб її скопіювати. Зараз переходимо на біржу, купуємо Solana, відправляємо її сюди.
Так, для того, щоб це все почати робити, нам потрібно, звичайно ж, купити Solana. Ви виділяєте той бюджет, на який ви готові ризикнути для того, щоб купити ці мем-токени, інвестувати і чекати. Давайте почнемо для прикладу $50, да, купляємо Solana. Ось наша Solana, ми вже її купили. Натискаємо зняття через криптомережу. Вводимо той гаманець, який ми скопіювали, вибираємо мережу Solana. Давайте відправимо 0,3 Solana. Підтверджуємо.
Все, ми бачимо, що наші 0,3 Solana прийшли на наш гаманець. Отже, тепер ми можемо купити той токен чи ті токени, які нам необхідні. Поїхали. Так, давайте для прикладу візьмемо Retardio. Ви просто сюди пишете назву всіх монет, які ви хочете купити, дивитеся, щоб мережа співпадала. І просто, наприклад, тут у нас тут і Retardio, і ми, наприклад, хочемо купити, давайте купимо на 0,25 Solana, щоб у нас лишилось на комісію. Так.
Все. У нас купився ордер. Ось у нас тут є. І тепер ми можемо тримати або на цьому гаманці, або можемо їх вивести на інший гарячий гаманець, ну, для безпеки, щоб, наприклад, якщо BullX зламають, чи щось з ним станеться, щоб не переживати за це. Ось у нас є Retardio. Withdraw. Retardio. Так. Сюди ви вводите гаманець, який ви створили. Ви маєте створити гаманець. Як створити гаманець? Я раджу вам Photon використовувати для Solana. А як його створити, зараз теж закину відео. Так, просто пишете Phantom Wallet скачать, перше посилання, тут нічого складного, от у вас Phantom. Встановлюєте розширення, встановіть розширення. Ось так, окей. Тут він у вас. Створюєте новий гаманець. Придумайте пароль. Я зараз просто цей гаманець не буду, бо я вам покажу ось сід фрази, він буде викинутий. Все, дивіться, ось ці сід фрази, ці 12 слів ви зберігаєте, да? Тобто, тому що це буде ваш вхід в ваш гаманець. Не ваш пароль, а ось ці 12 слів. Якщо ви їх загубите, ви загубите вхід в цей гаманець. Тобто натискаєте ОК, все готово. Ось у вас тут ваш гаманець є. Можете його закріпити, можете навіть скачати, додаток є на телефоні, і ось ці 12 слов ви натискаєте не створити новий гаманець, а натискаєте імпортувати вже готовий гаманець і вводите оті 12 слів, які у вас будуть свої 12 слів. Вводите ті 12 слів і вже можете користуватися ними і на комп'ютері, і на телефоні. Все, ось тут у вас ваш адрес, адрес Solana. Натискаєте копірувати і пишете, ставите його в BullX, тобто сюди вставляєте той гаманець. Я не буду зараз його вставляти, тому що в мене є свій гаманець. Теж зробила тільки що для того, щоб вам показати. Так. Ось у мене теж, бачите, новий чистий свіжий гаманець. Копіюється адрес, вставляється сюди. Так, що? Чекайте. Ви обов'язково перевіряєте, чи адрес копіювався, чи все добре, тому що можуть бути всякі моменти, нюанси. Ой, чекайте, не то, не сюди. <laughs> Сюди вставляєте гаманець. Так, окей. Так. Перевіряєте, перевіряєте. Все. І тут можете написати 100% всі ретарди, які у вас є. Withdraw. Так, processed.
Completed. Супер. Так, дивимось наш гаманець. Є. Дивіться, і тепер у нашій Retardio на нашому гаманці, і вони таким чином будуть в більшій безпеці. Якщо потрібно вам буде назад, як ви захочете їх продати, по такому самому прикладу. Копіюєте адрес цього гаманця, ось тут, copy wallet address, заходите в свій гаманець, отправить, Retardio, вставляєте адрес гаманця, ну і тут пишете максимальну суму, і тут натискаєте далі, відправляєте назад. Звичайно, що я не буду туди-сюди зараз перекидувати, але суть та сама. Ось так ви робите з мережою Ефір, так робите з усіма іншими токенами. Якщо, звичайно, було корисно, буду дуже вдячна вам за коментарі, лайки, тому що хочеться, щоб цей канал трішки почав розвиватися стрімкіше. Всім солодкого дня!